Випускників виводив капітан команди ЗТР з дюшор Єгор Калмиков. Цього дня хлопці чекали із нетерпінням, адже скоро зможуть опинитися у клубах, де грають їхні кумири. Мені подобається дуже гра Дмитрія Дарощука. Він грає в моторі зараз, в зборної України. Нравятся игры молодих ребят, которые себя показывают, Ну как бы выдаются на 100% на площадке. такі як Артеменко, Акімінка. Они очень сильные, я сподіваюся, у них буде большое будущее. Усі випускники з медалями. У кожного на грудях красуються десятки нагород. Випускники Сергія Яковенка не раз вигравали чемпіонат України. То, що вони чемпіони України, це очень для нас важливо. це Для нас гордість і школи, і клубу. Але для нас головне це будущее їх в команді ЗТР. Поэтому це будущее у них є. Ми цьому раді. Будемо працювати з ребятами далі. Випускники вітали тренери та керівництво гандбольної школи. А потім найприємніша місія: усім 12 випускникам вручили свідоцтва кандидатів у майстри спорту. Тренер основної команди ЗТР Віталій Над покладає на них особливі надії. Є один Лівша, це вже точно 100% він буде з нами в наступному сезоні. Стальні ребята хороші, перспективні. нужно працювати, для того, щоб пробиться в першу команду. По традиції у добру путь випускників виносили на руках. За словами директора гандбольного клубу Сергія Іванісова, ці хлопці обов'язково знайдуть себе у гандболі. У нас кожен випуск чим то удивляє нас, поэтому для нас випуск – це праздник, це взгляд в будущее, тому що наша школа це майбутнє нашої команди. На завершення випускники зробили спільне фото разом з батьками, тренерами та молодшими партнерами.